Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Американські сенатори-демократи розкритикували президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і віце-президента Джей Ді Венса за ганебне ставлення до України, звинувативши їх у підтримці російського диктатора Володимира Путіна. Їхні оцінки наводить CNN і Financial Times. Трамп і Венс виконують брудну роботу Путіна, процитувало видання Financial Times лідера меншості в Сенаті Чака Шумера. Тим часом сенатор від Аризони Рубен Галлего назвав поведінку очільників США ганьбою, а Кріс Мерфі з Коннектикуту сказав, що це абсолютна ганьба для Америки. Сенатор Брайан Шац із Гаваїв вважає, що поведінка Трампа в Овальному кабінеті свідчить, що президент не поділяє цінностей американців. Американське президентство зійшло з рейок. Він зробив це спеціально в Овальному кабінеті. Ми всі повинні серйозно розглянути можливість того, що президент Сполучених Штатів не поділяє цінностей американців, сказав Шац. Також свою оцінку ходу переговорів президентів висловив і сенатор Кріс Кунс із Делаверу. Щоразу, коли я зустрічався із Зеленським, він дякував американському народу за нашу потужну підтримку. Я чітко розумію, що Путін є диктатором, який вторгся в Україну. І Зеленський, і хоробрі українські бійці, які захищали Росію, заслуговують на нашу подяку та підтримку. Україну, перепрошую. Сенаторка Джин Шагін заявила, що те, як Трамп і Венс провели зустріч із Зеленським, було ганебним і відверто неамериканським. А сенатор Джек Рід, високопоставлений член комітету Сенату у справах Збройних сил, назвав зустріч політичною засідкою та ганебним провалом американського керівництва. Він також сказав, що Трамп і Венс повідомляють світу, що Сполученим Штатам не можна довіряти. До речі, те, що я казав, більшість прихильників Трампа підтримують саме Україну. Про це пише видання Wall Street Journal. Від республіканської партії заявили виборці республіканської партії, що погоджуються з тим, що Російська Федерація є агресором. Так сказало 2/3, 69%. Підтримують продовження надання зброї за певних обставин також 2/3, 60%. Республіканські виборці так само зневажають Путіна, як і люблять Трампа. 83% ставляться до російського президента негативно. Республіканці і республіканські виборці розділилися щодо Зеленського. 43% ставляться до нього позитивно, 45% негативно. Ми кажемо про республіканців, так? Партію, яку представляє Дональд Трамп. Демократи в тотальній своїй Більшості вони підтримують Україну, Зеленського і засуджують власне те, що відбулося вчора, 28 лютого, в Овальному кабінеті. Нагадаю вам, серед іншого, Володимир Зеленський також згадав про Північно-Атлантичний альянс, тому що Дональд Трамп сказав, що Україна повинна забути про НАТО принаймні на найближчі 4 роки. Якщо, звичайно ж, Трамп не спробує подовжити перебування своє в Білому домі в тому чи іншому статусі. Про це ще згодом поговоримо. Тому що такі от є сигнали від того, що зараз робить Ілон Маск, Дональд Трамп, Джей Ді Венс, Стів Беннон та інші люди. Про НАТО також Володимир Зеленський сказав, якщо нас туди не беруть, ми не тиснемо, не біда. Ми будемо будувати НАТО зсередини і в Україні.